Знов уже оправдування, що, мов, Трамп сказав, що Путін хоче миру, а Зеленський навіть не ознайомився з його планом. І це визиває такий ажіотаж в українських медіа. Так вони вже це все, бідні, схвильовано доказують Трампу, що він, Зеленський, ознайомився. Не треба це робити. Що Трамп сказав зараз? Що він скаже завтра? Що він сказав позавчора? Це все не має сенсу. Всі ці заяви його, всі до одної, вони мають е, е, значення, рівне близько до нуля. Ніхто його не слухає з інтелектуалів, з розумних людей. Це тільки його виборці. Його виборці — це переважно малоосвічені, малоінтелектуальні американці.